Працівники системи житлово-комунального господарства і побутового обслуговування України відзначають своє професійне свято. Урочистий вечір відбувся і в Одеському театрі музичної комедії. Але місцями він більше нагадував бенкет під час чуми.
Комунальники – люди багатьох професій. Частіше за все ми стикаємось із двірниками, сантехніками, тепловиками. Насправді їх набагато більше. Житлово-комунальна система – велике розгалужене господарство. Недоліків багато, але і тут тисячі людей працюють на совість за невеликі гроші. Тому і почесні грамоти від профільного міністерства, обласної державної адміністрації і обласної ради отримують зазвичай справедливо. Інша справа – як організована робота, кого призначають на керівні посади, куди надходять бюджетні гроші. У своєму виступі перед комунальниками міський голова від партії регіонів намагався представити справу так, нібито він думає лише про те, як зробити Одесу краще.
Любые нарушения в сфере жилищно-коммунального хозяйства воспринимаются через призму угроз для одесситов их жизни, здоровья, здоровью, комфорту. И в устранении этих нарушений я вижу прямую обязанность команды, которую имею честь возглавлять. Поэтому не случайно вопросам жилищно-коммунального хозяйства с первого дня я уделял повышенное внимание, и сразу мы начали реформировать эту сферу.
Послухати Костусєва, завдяки його старанням Одеса вже стала справжнім європейським містом. В нас немає розбитих тротуарів, затоплених водою та каналізацією підвалів, нахабних пацюків, які відчувають себе там господарями. Може, одесити вже забули, що таке сидіти без води і носити її баклажками щодня, аби хоча б якось помитись та зварити їжу. А про наші дороги можна було б і не говорити, але й забути неможливо. Щодня ми по ним їдемо і згадуємо мерію Костусєва незлим тихим словом. З весни до зими розбиваємо машини та міський транспорт у вибоїнах. Сніг в нас стихійне лихо і випадає, як завжди, несподівано. Хоча, на щастя Костусєва та одеситів, цього року тривалої сніжної зими не було. В іншому випадку життя в Одесі взагалі припинилося б. Але ж до редакції телекомпанії майже щодня телефонували люди, розповідаючи про різні комунальні негаразди. Невчасно було розпочато опалювальний сезон. Багато хто й взагалі зимував у холодних квартирах, надягаючи на себе все, що є. Регулярно вимикалося світло, вода. Було ліквідовано аварійну службу. Проте одесити і так знають, як бездарно організовано роботу житлово-комунальних служб. Саме так працює команда під керівництвом Костусєва з партії регіонів. Справжні професіонали від нього йдуть. Спочатку пішов заступник з питань житлово-комунального господарства Валерій Матковський. Потім ту ж посаду за власним бажанням покинув Микола Рубля. Обидва робітники з багаторічним досвідом.
Это несогласие с той структурой управления города, которая будет в системе жилищно-коммунального хозяйства. Это первый вопрос.
И второй вопрос – это и с непорядочностью вот, ближайшего окружения мэра по тем вопросам, которые были оговорены как раз в сфере управления. Если структура эта прописалась за моей спиной, вот, то тогда извините.
Втім, на святковому вечорі Костусев безсоромно вихваляє себе, чи його очі не бачать, чи він тримає усе мільйонне місто за дурнів. Що ж стосується чесних працівників комунальної системи та професійних фахівців, залишається побажати їм всього найкращого. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».